Привіт, друзі! Кажуть, що власникам домашніх тваринок не можна робити три речі: хворіти, бути бідними і їздити в відпустку. Щодо третього, в нашому місті проблема ця вирішена. Сьогодні у нас в студії Анна Котелевець, це власниця зооготелю, який нещодавно запрацював на території нашої громади. Я вас вітаю.
Доброго дня, мене звати Аня, і я власниця новоспеченого зооготелю. Він знаходиться не в самому місті, він знаходиться в селі Калиберда, це 8 кілометрів звідси. Одразу хочу сказати, що якщо що, є зоотаксі, <laughs> я забираю тваринок, вони в мене перебувають, і так само я їх відвожу до власників назад.
Була потреба зробити зооготель чи було бажання зробити зооготель? Що передувало відкриттю зооготелю в нашому місті?
Ой, взагалі, я не знаю, це вже пішло ще з дитинства, мабуть. Я думаю, багато хто мріяв про там притулки <laughs> і все таке. А саме чому зараз була така ситуація. У мого тата є друг, і його так зненацька, як зараз буває, на жаль, забрала наша служба ТЦК. Собака в нього петбуль, залишилась сама вдома, в нього немає ні дітей, ні дружини, нікого. І ось така ситуація виникла, що треба було б кудись прилаштувати цю собаку. Тато набрав мені, я як <laughs> любитель тварин, він знав, кому подзвонити, і я стала шукати, де ж її можна прилаштувати, ніхто не хотів, я вже пропонувала за гроші, ну, будь ласка, там, ну, невідомо, звісно, було на який це час. Взагалі не вийшло нічого <laughs> придумати. Я трішки була в шоці, тому що так подивитись, скільки в нас у людей тварин, отак от по набережній пройтись, там всі з цуциками, у когось там котики, ну, не знаю, у моїх друзів, у когось щось, котик та собачка по-любому. Думаю, де ж ви діваєте цих тварин? Ну, буває же там відпустки, відрядження, щось трапилось, треба поїхати. Ну, я дуже була здивована, що в нас такого немає, і навіть в Кременчуці, здається, там є один притулок, і то там завжди нема місць, і вони тримають тварин на вулиці, в клітках. Ну, в общем, і я цю собаку, звісно, забрала до себе. А там ситуація у папиного друга там вирішилась за декілька днів, то він повернувся, забрав її. І я така сижу на кухні, там все в розстроєних цих мислях, і так думки Вслух, типа, кажу, хоч бери свій готель, відкривай. І чоловік там рядом, так давай. <laughs> Я думаю, да.
А чом би і ні, <laughs> власне?
Думаю, чоловік за, думаю, що ж я тоді буду сидіти. Ну, в мене трішки чоловік боїться тварин. Ну, вже ми пропрацьовуємо це, тому що там в нього була ситуація, його вкусила в дитинстві собака, як завжди, наші страхи з дитинства пішли всі. Ну, а зараз він, думаю, він не проти, я тим паче, і так от і пішло. Ми там закупили там миски, лежанки для котиків, там куча всяких когтіточок, дряпалок, гамаки, там бігалки, там всякі труби. Ну, в общем, так от і зародився наш зооготель.
Яка у вас колосальна підтримка від людини, яка боїться тварин, і сказати «давай».
Да, я була здивована, да, я так аж на нього <laughs> не думаю, все, тоді, погнали.
Ну, значить, все точно вийде і точно ваша справа буде розквітати.
Ну, поки ми всі задоволені. Я, тваринки, чоловік, він і з ними грається, вигулює, все добре. Ну, я дуже задоволена.
Тваринки, ви сказали в множині. А скільки тваринок уже гостювало в вашому зооготелі?
Угу. Ну, ще не дуже багато, десь там біля 10, мабуть. І це все, до речі, собаки. <laughs> Жодного кота ще не було. Чомусь люди, мабуть, думають, що котикам не потрібна увага, їх можна закрити, там сусідку попросити, там вона прийде, щось підсипе, лоток прибере і все. Але я не дуже за таку, не знаю, за таке відношення до котів. Звісно, вони там кажуть, що вони стресують, вони прив'язані більше додому. Я там ще розумію, коли там на 2-3 дня залишити, а коли залишають там більше тижня, ну це також дуже великий стрес для котиків. Ну, поки так, поки тільки собаки.
Перед тим, як відкривати зооготель, ви консультувалися з ветеринарами, наприклад, або з зоопсихологами? Тобто, як повинно бути правильно, як повинно бути по стандартам?
Угу. Ну, в мене є знайома ветеринар, вона з Запоріжжя, ми з нею це обговорювали, вона також там мене підтримала в цьому питанні. Ну, чесно кажучи, я нічого такого, ну, специфічного, крім те, що кожна тваринка повинна бути оброблена, звісно, в неї повинен бути паспорт, щеплення. Це я перевіряю кожної тваринки, ну і так, і все. А стосовно зоопсихолога, то я не спілкувалася ні з ким, але не знаю, мені здається, я все життя з цими тваринами, я їх розумію, вони мене, у нас взаємна любов, <laughs> не знаю. Всі так, власники дуже хвилюються завжди, коли мені віддають, а я взагалі не хвилююсь, не знаю, тому що я одразу, як тільки тваринка приїжджає, першу добу особливо, це дуже таке важливий час, я біля неї, і ми пограємося, і посижу з нею, порозмовляю. Я навіть коли забираю вже собачку, я вже все, ми з нею поки їдемо, я їй розповідаю, хто я така, що ми будемо робити, хто її там зараз зустріне. В мене є собачка також, маленька Йорік, то вона наших гостей всіх зустрічає. Ну, в общем, я якось, не знаю, находжу зі всіма собаками спільну мову, поки в послугах зоопсихолога не було такої потреби.
Розкажіть про умови проживання тваринок в вашому зооготелі.
Умови – це домашня так перетримка, вони всі знаходяться в моєму домі. Є змога, якщо от у мене була собачка, власниця попросила її не залишати отак бігати без нагляду саму, а закривати в кімнаті. В мене є окрема спеціально зроблена кімната, там, де, ну, нічого так вчудити не можна, <laughs> погризти, там ще щось, ну, безпечна така кімната, де я можу залишити собаку і там не хвилюватися, що вона там якось собі нашкодить, десь влізе і так далі. То є такі умови, якщо, ну, там таких яких нюансів немає з приводу там поведінки, то всі собачки зі мною ходять, бігають, куди їм вздумається. Якщо в мене одночасно перебуває декілька собачок, то вони в моїй присутності разом, ну, я їх знакомлю, якщо все добре, вони там бігають разом зі мною, все. Якщо, ну, я уходжу, ну, це на ніч, так скажемо, то я їх розвожу по різним кімнатам, ну, тому що так і мені спокійніше, і їм, щоб всі добре спали, ніхто нікому не заважав, а потім я їх відкриваю, і так само вони бігають де хочуть. Кліток ніяких в мене немає, я не дуже за це. Але в мене були вже запити з приводу перетримки собак сторожових, які на вулиці. Також людям треба було поїхати, але наразі я відмовила, тому що в мене таких умов немає. Але я так, ну, думаю, може так весною щось придумаємо, якийсь вольєр, будку, і щоб такі люди також могли залишати свою собаку, непонятно на якогось сусіда, який там прийде, не прийде, ніхто не знає, покормить його, скільки таких випадків, що просять непонятно кого, а там як доглядається за тою твариною, ніхто не знає. Тому, щоб у таких людей також була можливість, то таке планується.
А котики де живуть? Вони також якби не в клітках, не...
Ну, котиків в мене ще не було, але планувалося так, що котики, знову ж таки, буду дивитись по характеру. Якщо вони так більш соціальні, будуть добре себе почувати, то вони можуть ходити де хочуть, але якщо вони так більше, щоб десь уєдинитися, <laughs> то я також оцю кімнату, де така більш вона облаштована, то там буду закривати, там у мене є гамачки такі, ліжанки там на окна, ну, в общем, там все дуже гарні умови, то вони будуть там перебувати.
І обов'язково ви сказали, що повинно бути щеплення, повинні бути всі обробки.
Так, у кожної тваринки мені зазвичай разом з собачкою передають і паспорт її, ну, на той випадок також, що, ну, мало ли що, не дай Бог, у мене таких випадків ще не було, ну, якщо потрібно буде вести там ветеринарку, щоб в мене були документи на собаку. А так, ну, да, базова це обробка і щеплення від сказу і загальна прививка.
Вести ветеринарку. Тобто ви їй пропонуєте в разі чого якийсь ветеринарний супровід. Ну, тобто ви не залишите тваринку, яка там, ой, в мене щось болить, а воно чекай свою господиню.
Да ні. <laughs> Ні-ні-ні, не дай Бог, ні. Мене, так як я надаю послуги зооготелю, то в мене є декілька видів автокрісел спеціальних для тварин, то ніякої проблеми. В мене є власне авто, я в будь-який час доби хватаю тваринку і що одразу везу. Ну, то есть це ж життя тваринки, ви що?
Ну, але, слава Богу, таких ситуацій ще не було.
Ні, не було, але, ну, мало ли що, то так, треба краще з собою паспорт давати.
Але у випадку чого, то ви готові.
Було там пару разів, що мені скидали фото, я там бачу всі дати, коли що зроблено, ну, але краще все ж таки давати з собою.
А якщо тваринка потребує якогось спеціального догляду, там, наприклад, щось у неї з лапкою, їй треба попутну лапку перев'язувати, то також...
То без проблем. У мене медична освіта, <laughs> я можу що і щеплення якісь там, уколи поробити, там щось перемотати, якщо що. Ну, це окремо буде обговорюватись, тому що таку тваринку, я думаю, у мене таких не було, але таку тваринку треба також тримати окремо. Якщо там все по місцях збігається, у мене там ніякого <laughs> бума немає, переповнення, то взагалі без проблем.
В мене собак немає, але уявімо, що у мене є собака. <laughs> Ну, не знаю, яку я сьогодні породу собі заведу, ну, нехай це буде... Нехай це буде звичайна безпородна собачка невеличкого розміру, там 15 кілограм, і мені треба різко поїхати кудись в відпустку, там на море, на океан. Ну, якщо ми вже мріємо, то нехай я так.
Угу. Давайте, мрія там где-то в Таїланд. <laughs>
Так. Що мені треба зробити? Я телефоную вам, допоможіть.
Так, краще це зробити трішки заздалегідь, щоб ми домовилися, щоб в мене точно були місця. Ну, понятно, якщо там вдруг що, то ну, краще заздалегідь, щоб я вже знала, що буде ваша собачка. Ви дзвоните, ми узгоджуємо дати, Знову ж таки, щеплення. Я вам кажу, що треба з собою взяти, ми домовляємося, ви привозите, чи я забираю собачку, ну і все.
Що мені потрібно покласти в її валізку, окрім паспорта, там, де представлені всі вакцини і обробки?
Ну, це, по-перше, корм. Що собачка їсть, чи звичайний корм, чи вона звичайну їжу їсть. У мене були собачки, які не на корму, то люди просто в такі лотки варять кашу з м'яском, либо там по різним лоточкам. Вони розповідають, як вона їсть. Я стараюсь дотримуватись режиму кожної собаки, коли вона звикла їсти, коли вона звикла гуляти, оці всі нюанси, щоб також мінімізувати стрес, щоб максимально звично все було. Ну і якщо там по бажанню ліжечко, хоча в мене є різні, але знову ж таки, щоб звично було собаці, можна її ліжечко, її улюблені іграшки якісь дати. Мисочки не потрібно, в мене є дуже багато різних, там і для великих собак на таких підставках є, і для маленьких різні. Та ну і все, в принципі. Можна ще, власники передають там свою футболку, свій шарфик зі своїм запахом. Собачка заходить, я стелю там її лежанку, вона там осваюється, я можу дати їй понюхати запах власниці там, чи власника, і вони вже як у новій атмосфері, але чують запах і також рівень стресу знижується.
З котиком те ж саме чи ще щось додається? Все ж таки різні види.
Котику також корм. З приводу ліжанки також за бажанням. Знову ж таки, в мене є різні теж домики для котів, також миски не потрібні. Ну, запах власника, коти менш так прив'язані. Ну, можна за бажанням, я також там можу покласти десь там в ліжечко. Ну, та й все, нічого такого. Дряпалки всі в мене також є.
Про моря ми помріяли, тепер спустимось на <laughs> нашу землю. І, ну, на жаль, ми живемо в світі, де не всі люди люблять тварин, не всі люди відповідальні.
Так.
Чи не боїтеся ви, що колись вам принесуть тваринку, яку потім не заберуть?
Ну, є такий нюанс. <laughs> Чоловік також за <laughs> цей нюанс трішки переймається. Каже, типа, ну а як, ну я ніяк від цього не застрахуюсь. Ну, якщо такі люди трапляться мені, ну, то і слава Богу, що вони віддадуть тваринку мені, зникнуть з її і з мого життя. І я сподіваюся, що я зможу знайти цій тваринці нових батьків, гарну родину, і все буде добре.
Але ми вам щиро бажаємо, щоб таких ситуацій не було, щоб все ж таки, щоб вас оточували класні, люблячі пет-батьки.
Так, дякую.
Який гість за всю історію існування вашого зооготелю запам'ятався вам найбільше? Я не кажу найкласніша собака, але от, можливо, якась була ситуація така, знаєте, що ви її можете зараз нам розповісти.
Ну, навіть не знаю, ну, всі собачки, вони по-своєму прикольні, є свої плюси, є також і недоліки якісь, десь там хтось там може щось вчудити, нашкодить. Але, ну, не знаю, таких прям. Ну, от була в мене собачка така цікава, яка тирить тапки. <laughs> Це
Ваші?
всі. Просто от сапоги там, допустим, вона особо не. А от тапки, оце просто, я не знаю, це так прикольно. Ми вже вона у нас була більше 2 тижнів, ми настільки звикли вже тапки ці прятати, навіть коли ми вже його віддали, все одно вже по звичці <laughs> за собою тапки. Ну, це прикольно було. Так брав тапочки і там, і це як у нього така забава була така, привернути до себе увагу, ми ж за ним всі ходимо. Ну так, ну не знаю, так всі по-своєму якісь. Хтось більш активний, хтось більш такий спокійний, комусь там постійно гратись, там заходжу додому, одна собачка сразу хватає всі іграшки, одну принесла, вторую принесла, третю, отак от. Ну, у кожного свої такі прикольні, не знаю, я їх всіх люблю, вони всі класні. Нема такого.
А оцей момент, коли петперенти їх приводять до вас, тобто момент розлуки і момент потім зустрічі через деякий час. Що ви про ці моменти скажете? Плачете, не плачете?
Ой, <laughs> вообще, ці моменти, оці, ну, забирати мені прикольно, це не прикольно хазяївам. Заздалегідь, ну, собачки, звісно, там поначалу там шукають власників. А от нещодавно мені таку велику собаку привозили, то я там поки її трішки відволікала, власники тишком-нишком, там хоп, за двері, говорю, закройте там двері, калітку самі, ми тут будемо поки. Ну, як знаєте, як в дитячому садочку, що привели дитину, і там вихователь там щось ай на неї, на неї, поки там мама бистренько <laughs> і додому.
Щоб мама не бачила.
Ну, по типу такого відбувається у мене. А як я їх віддаю, це вообще. Це для мене така якась <laughs> біль. <laughs> Тому що, не знаю, моя емпатичність оця, це як мій дар і моє прокляття, знаєте. Тому що віддавати завжди мені важко.
Раз у нас пішли такі щемливі теми, то змушена спитати ще про одну. Чи, ну, ви знаєте, мабуть, що в нашому місті дуже багато безпритульних тварин, як, в принципі, в нашій країні.
Чи не плануєте ви і їх брати на перетримку? Можливо, співпрацювати з волонтерами, можливо, якось соціалізувати собачку або кішечку. Тобто, чи можна з приводу безпритульних тваринок звертатися до вас? Чи ви їх не візьмете, тому що у них немає паспорту з тими щепленнями?
Ну, от я думала на це, ну, і от саме через це, що я не хочу змішувати і домашніх тварин, і вуличних, тому що, ну, це якийсь повинен бути карантин, окрема взагалі будівля. Ну, я не хочу так, що я із вулиці взяла, я не знаю, які хвороби, і, не дай Бог, я чую собачку, і щоб, ну, така ситуація виникла. Звісно, я про це думала, але ну, такі в мене мрії <laughs> були. У мене там сусідня ділянка є, так скажем, заброшена, не знаю, там ніхто не живе. Я там також собі мріяла, думаю, може, якось там викуплю той участок, <laughs> побудую там якийсь, ну, не знаю, дім, не дім, ну, щось по типу того, от саме для цих цілей, але наразі це тільки моя така мрія. Ну, а зараз я, ну, так змішувати тварин не буду.
Ну, зрозуміло, що немає такої можливості з умов безпеки, в першу чергу.
Так, на жаль, в мене немає ще там, ну, як, не знаю, там буває там основний дім і там, знаєте, ще там якась там прибудова.
Але думки,
У мене немає на ділянці такого, але я б була дуже рада також брати таких тварин. Ну, може, там хтось захоче проспонсорувати <laughs> моє будівництво, то, будь ласка, я буду займатися.
бажання є, скажімо так.
Так.
Ми спілкувалися з власницею зооготелю Анною Котелевець з приводу, власне, її справи. Ми дуже раді, що з'явилася в нашому місті, тому що дійсно є моменти, коли треба залишити на когось свого песика або свою кішечку. І нарешті, от те, що я казала, що педбатькам не можна там їздити в відпустку і так далі, то нарешті, нарешті можна.
Тепер їдьте.
<laughs> Їдьте. Тож їдьте і, мабуть, не хвилюйтеся, тому що про вашу тваринку з радістю попіклуються.
Тож, якщо у вас виникне потреба поїхати у відпустку, відрядження чи ще кудись, я буду дуже рада приглянути за вашим улюбленцем. Звертайтеся до мене на сторінку в Інстаграм, буду вас чекати. Сторінка в Інстаграмі «Зооготель Плавні».